Зовсім сіла батарея на цьому телефоні, тому буду знімати на старенькому. Угу, тут сорок п'ять. Ну, хай заряджається. Прийшов сірий, в вікні сидить там. Я винесла йому їсти. Трішки поковирявся. Так, я собі каву роблю, бо я трі... воно ж довгенько була на вулиці. То трішки замерзла. Зроблю каву, поп'ю, а там підзарядиться телефон. Та ще довго, ще три години буде, не буде світла. Ага, ну і він не доїв там. Позлітались сороки. І доїдають. Ну, він, може, більше хотів м'яса. А ти куди пішла? Це я сірого згадала. Я каву поп'ю. Потім щось буду робити. Коли на дворі стало світліше, ну, сніжок випав, то, здається, і тут трішки видніше. А то вже думаю, та ну як його знімати, як, ну, темно, зовсім темно. Так, я сир десь різала собі ще. Так, ну сірий прийшов, сидить на вікні, хай собі сидить. Да, Фендюш, будеш сир? Зі мною, га? Ой, будеш? Я зрозуміла. Ну, давай трішки дам. Ти ж така у нас тендітна. Ай. Отак, біжи. Та вже випила ж одну чашку на дворі. Такий кайф отримала. Позгадувала всіх. Що, з'їла? Ну ти даєш. На. Іди сюди. От. Ну і ще наламаю, тут де товстіший кусочок. Ага, їж. Та ні, то вже коники, дивися, більш не, по... не отримаєш. Все. Оце хороший сир Віка купила.
Ну, я так оприділяю. Оце як в каву опускаю, і він стає такий м'який-м'який. Що ти там, сірий? Умивається. А, ну і добре. О, значить, смачний. Дивіться, як він розтає. Ага, шука. О, тепер доїда. Ну, світліше, звичайно. І тут не так темно. М. На. Ой. А тільки без світла не хочеться нічого робити. Можна й поли протерти. Ну, хай пилосос не включиш. Нічого ж не хочеться. Зато пошкребла трішки сніжок. Ти там поїла чи ти там накидаєш мені? На. Земля вже так переволожена. Скільки там водички, ще й сніжок оце зверху. А влітку л'єш, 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 л'єш. Я витрачала, мабуть, п'ятдесят кубів і більше. А за минулий місяць шість кубів. Ну, зато газу сто, сто вісімдесят кубів напалила. Так це ж е, опалення було виключене майже кожну добу по чотирнадцять годин не топилося. І ще хочеш? Фенді, ти в мене половину сиру забереш. На. Уже нікуди не йде. Тут стоїть. Ну, давай. Треба ж потрудити. Ой, боже мій, тут, тут лапочки ти такі. Щас, де товстеньке ще їй. Там. Ну, тобі це теж корисно, не тільки мені, а й тобі. Давай. Тільки сюди давай. Отак. От. А їсти туди. Ну, правильно. Фенді. Да, дам іще, тільки давай, давай. Потрудись, заробити треба. Угу.
Так, де ж тут товстеньке? Я так тоненько тут порізала. Я думала, вона не буде. Тільки прокинулась. Дивишся. Ну йди. Іди сюди. Каже, що ти мене заставляєш? Отак. Я з твоєї миски не їм ні м'ясо, <laughs> ні гречку. А ти сиру про... На. Ну, ось так. Смакуємо двох. На. Давай тільки сюди. Хороша дівчинка. Своє бігом поїм, бо потім знову буде просить. Тебе що, ножки болять? Я ж тебе лікувала, ти ж ліки пила. Навіть дві е, таблетки не допила, бо забастувала, зовсім нічого не їла. Віка каже, ну ладно, не мучай вже її. Так що двадцять вісім днів. Де двадцять вісім? двадцять шість. Угу. Не долікувалася. Да. Бачиш? Так, це остання. Всього в мене нема. Все. Зараз не мию. Води гарячої нема. Дадуть, тоді помию. Така розумна. Бачиш, що нема. Чи там вона лишила? Мабуть, одна, бо щось доїдає. Так, що в мене там? сорок один відсоток. Ну, трішки загрузиться. І на цьому телефоні п'ятдесят. Да, все, немає. Поснідали. А цей красавчик сидить у вікні. Одвернувся. Сороки все там поз'їдали вже, бачу, бо там крихти були. Фенді, заспокойся. І полетіли. Гав не було сьогодні.
Десь полетіли, мабуть. Моя петрушка зеленіє, а вже зима.